Програми, вони дуже перспективні, писалися вони під певні соціальні зміни, і вони були непогані. Як ви вважаєте, які ви підходи будете відпрацьовувати для того, щоб зберегти їх і продовжити? Тому що більшість програм, вони працюють, запущені, але зараз в зв'язку з тим, що було скорочене фінансування, вони просто стануть і помруть. Дякую.
Підняти акциз, ввести акциз на пиво хоча б на гривню на пляшку. І підняти хоча б на декілька копійок акциз на горілку. Я переконана, що якщо ми хочемо знайти джерело фінансування охорони здоров'я, то потрібно брати з тих пороків, які, по суті, шкодять здоров'ю. В свій час ми дуже успішно провели кампанію по боротьбі з тютюнопалінням. Україна зуміла опуститися з 4-го місця в світі до 24-го. Я була одна з двох українців, які за це отримали найвищу нагороду Всесвітньої організації охорони здоров'я. За цю реформу. Ми заборонили повністю рекламу тютюну, ми повністю заборонили паління в громадських місцях. І рівень смертності, ну от Микола Єфремович не дасть збрехати, рівень смертності дуже суттєво впав від хвороб, напряму пов'язаних з тютюнопалінням. Схожу річ ми хотіли зробити з точки зору алкоголю. Але я вам скажу, зараз алкогольне лобі в парламенті дуже сильне, а громадські організації, які готові з цим працювати, поки що слабкі. Ми зробили уже дві спроби. Минулого року ми робили спробу підняти хоча б на рік акциз на пиво для того, щоб добудувати лікарню «Охматдит». Нам не дали це зробити. Цього року ми намагалися зареєструвати підняття акцизу на пиво для того, щоб профінансувати всі програми, які зараз знаходяться, ну, які розроблені Міністерством охорони здоров'я. Це і туберкульоз, і гепатит, і цукровий діабет, і онкологія, і багато інших програм, які там є. Якщо до цієї боротьби, по-хорошому кажучи, підключиться ще й лікарське лобі, то у нас є шанс. Зараз я зареєструвала законопроект за номером 4747, який давав би мені, як майбутньому меру, можливість обмежити продаж алкоголю, хоча б тобто обмежити його в нічний час. Мені, як меру, дати такі повноваження, бо зараз їх у мене немає. Ось. Якщо не кошти, то це хоча б збереже здоров'я і знизить рівень криміналітету в місті, а це так само економить кошти. Ну, ось така моя відповідь. Якщо ви готові, як лікарське лобі, підключитися до цієї боротьби, то думаю, що в нас має шанс вийти. Дякую.
Так, все, більше немає запитань. Тоді дякуємо вам. І думайте. Голосувати.